І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Age of History три. Ми продовжуємо грати за Україну з метою захоплення всього світу. Так, насправді, а, тут багато країн ще лишилось, мене дратують коаліції тим, що не війною з ними, а тим, що вони м, стають ось такими білими, типу, мирна угода з ними тримається. Так, дивіться, в нас зараз має бути дві вісімдесятки вільні, які тримали Центральну Африканську Республіку. В принципі, одну вісімдесятку з вас можна відправити на... Ось те, що мене насправді хвилює, це те, що ми взагалі не перекриваємо ось тут нічого, тому давай ти на Гватемалу, а друга вісімдесятка на Мексику. І взагалі мені цікаво подивитись, де всі мої війська, особливо триста тридцятки. О, тут ще сто шістдесят два є. Розділити. Перекриємо Непал. А тобою перекриємо та Сінгапур, щоб він також не бігав по нам. Бо він також в коаліції вступає проти нас. І ось дві армії по триста тридцять. Давайте так, є ще Філіппіни, які не вступають проти нас в коаліцію, але які можна захопити. Хто мені заборонить це зробити? Перемир'я? Філіппіни також, судячи за все, так, Філіппіни також проти нас в коаліції були. Гренландія. Ти не була проти нас в коаліції. А поїхали по північним острівцям пройдемось. Або можна Австралію захопити. Так, а ти? Є Тайвань, який не був проти нас в коаліції. Зараз швидко з ним впораємося, але він, він непогано забудований. Дуже непогано, я б навіть сказав. У нього укріплення в кожній провінції були, але пробач. Напевно, пробач. Так, двісті агресивних експансій нормально. Для нам нормально. Давайте по північним острівцям пройдемось. До речі, що в мене там зі столицею? Ти? Так, треба перевіряти, щоб вона не припиняла столицю качати. О! Кот д'Івуар. Ініціатор. Так. Є, коаліція проти нас знову сформувалась, вони знову мене атакують. Кот д'Івуар ініціатор. Одразу йдемо в усі столиці, щоб якомога більшу кількість країн зупинити, щоб вони мене не чіпали. Ого, так, стоп, Малайзія не проти нас, але Сінгапур проти нас. Це цікаво. Так, я десь точно пропустив війська. Ось тут. Висана. вісімдесят сюди. вісімдесят Свазіленд. Тут мої війська попідходили, але тут небезпечно. А, але ми перемогли. Окей. Вони, напевно, по технологіям відстають від нас і так далі. Так, чи упустив я десь війська? Та ні. Всі відправлені в бій, все прекрасно. Так, ви два по триста. Ви не цим маєте займатися зараз. Наш ворог Кот д'Івуар. Столицю. Вперед. Та всі бої ми перемагаємо. Всі бої перемагаємо. Бачите, двадцять два відсотки не захопивши жодної провінції Кот д'Івуара, це чисто через перемогу в боях. Так, ти триста тридцятка. Твоя мета — захоплення Кот д'Івуара. Замальовка, точніше. Age of History три. Він проблема в тому, що я зараз не зупиняю замальовку себе. Насправді кажучи, враховуючи те, що я взагалі не зупиняю замальовку себе, можна було б і вас триста тридцять розділити по вісімдесяткам і повідправляти в слабкі столиці в наступний раз. Наприклад, давайте одну вісімдесятку в той же Казахстан можна було б відправити.
Ще вісімдесятку, наприклад, Філіппіни. Філіппіни на мене пішли. Ось на Філіппіни сто шістдесятку відправляти. Так, стоп. Я всіх відправив? Я не хотів всіх відправляти в Казахстан. Ось сто шістдесятка, наприклад, Філіппіни. В Манілу. І ще... Ой, можна ще Чорногорію перекривати, бо вона прям дратує і заважає. Ну, там купу боїв перемагаємо, все захоплюємо. О, все, переміг. Що в нас одразу <laughs> знову більше ста агресія. Я не винен, я не винен, ви самі на мене нападаєте. Та ефективність облоги в перевагах беру. З ким в мене нема мирної угоди. Ось мене Африку. Давайте. Гвінея, Сенегал і... А, так, ти Гвінея. Гвінея і Сенегал ви будете такими... Блін, ви союзники. Дратуєте. О, Гвінея сильніша. Окей, одного на столицю, іншого на замалювання. Все вперед. Це буде швидка війна. Шкода, що в мене з Сенегалом мирна угода. Так, далі я хотів по північним острівцям пройтись вперед. Фарери? Ну, тут навіть нема про що казати. триста тридцятку відправляю на Фарери і триста тридцятку на... А, я ще не оголосив. На Ісландію. Так, Фарери. Гренландія. Ісландія також тепер готова. Із цих північних острівців лишилась тільки Гренландія. Так, обов'язково зменшимо військову втому. Обов'язково. Вперед. Де ось тут у вас столиця. Столиця і фарбування. Це буде швидко, прям дуже. Все. Так, далі, з ким мене також. Блін, хочеться якось більш поступово все робити. Насправді, так кажучи, є Малайзія. Але Малайзію є і місцевими військами. Сінгапур, Мальдіви, союзники, байдуже. Малайзію ось так місцевими військами я зможу розібрати. Все. Так, ще є Мадагаскар. Деякі острівці ось тут. Кабо-Верде. Так ви... Я ж вас відправив плити? А, я занадто далеко камеру віддалив. Так, оголосити. Це була одна провінція. Так. А Мадагаскар. О! Знову коаліція проти мене сформувалась. У, Філіппіни. Філіппіни головні в цій коаліції. Не, я бачу, як тільки закінчиться мирна угода з ними, вони одразу роблять коаліцію і війну, війну на мене. Але на цей раз я ще більше готов до цієї війни. Ще більше столиць зможу перекрити. На що вони розраховують кожен раз воюючи зі мною? Венесуела, шкода Венесуелу. Так, все, всіх відправив кудись. Всі десь та стануть. Що там по військовій втомі зменшити? Так, нехай вони тут самовбиваються. Готово. А тепер замальовка. Але у нас навіть без замальовки вже жодної провінції. Ми ще жодної провінції не захопили, а вже п'ятдесят вісім переваг. дев'яносто, все, сто. Ось так ми розносимо коаліції, чисто боями. Ми чисто боями рознесли цю коаліцію знову. Блін, а я не встиг подивитись, скільки вони втратили військ, скільки людей втратили. Але вони так, ко-, кожна війна для них просто дуже боляче. Так. І в мене ще дві вісімдесятки є. Давайте ось на тебе, Сантома. І тепер ще вісімдесятка також вільна. Тут, здається, прям прикордонних зі мною нема. Можна в Африці трохи більше поперекривати. Наприклад, той же Сенегал.
З яким в мене перемир'я? В мене знову, <laughs> в мене знову з половиною світу перемир'я. Я не цього, я не хотів цього. Ну, прям, не прям не хотів, але в мене інші мети. В мене мета захопити вас всіх. Це дивно, тобто, як всім і одразу на мене нападати, то ви можете. А захопити мені всіх одразу дати ні. Зараз швидко з Мадагаскаром розберусь. Готово. Упс, плюс Мадагаскар. Так, що тут ще? Є деякі острівці. Тримай образу. Тримай армію сюди. Так само тримай образу. Пливу сюди. А вони, до речі, тут завжди, та, на острівцях завжди величезна економіка. Бо вони ні з ким не воюють, їм не треба ні з ким воювати, і в них прям х-, дуже хороша економіка. Я зараз отримую багато ванілі, багато ба-, в-, ну так. І там, і там ваніль. Так, також ось тут є. Ти хто? Сійшели. З двома провінціями. І з величезною економікою також. Дивіться, в цій провінції в них сто, сто одинадцять економіка і фарба. В цій провінції в них сто п'ятдесят економіка і риба. Прекрасно. У. Хм. Так швидко? У нас же не закінчилась мирна угода з вами. А знову вони сформували проти мене коаліцію. Ні, ну, їх можна зрозуміти, я занадто агресивно розширяюсь. Не те, щоб я кажу, що це нелогічно. Це логічно, що вони одразу формують проти мене коаліцію, бо в цьому випадку я мразь, бо я розширяюсь, за-, воюю з усіма, захоплюю всіх. Але чим частіше ви на мене нападаєте, тим більше ви виснажені, ви це розумієте? Не те, щоб я хвилююсь за вас. Мені байдуже, але ви ж самі себе виснажуєте такими частими війнами. Так, здається, нікого не пропустив. Зараз треба швидше з Сейшелами. Давайте трьохсотку одразу на Австралію, бо це, це прекрасно, насправді кажучи, що саме Австралія ініціатор. дев'ятнадцять відсотків. Я, я ще не доплив до Австралії. Ой, до Ав-, ну так, я ще не доплив до Австралії, в мене вже дев'ятнадцять відсотків. триста тридцять, ваша мета буде замальовка Австралії. Затвердити все вперед. Знову ж, ми ще не доплили до Австралії, вже двадцять сім, двадцять вісім, тридцять, сорок. М-, ми ще не доплили. Зараз ось ось буде п'ятдесят, скоріш за все. Ну, п'ятдесят вже. І ось ми тільки заплили в Австралію, вже п'ятдесят. Захоплю столицю. Ой, захопив столицю. І саму Австралію захоплю все. Ну, ще, зараз трохи поскіпую час. І буде дев'яносто. Все. Ось і ваша коаліція на цьому закінчилась. Блін, на Австралії мало, мало земель. Одразу сто три агресивна експансія. О, у мене ефективність облоку до кінця покращена. А що, що я можу ще зараз нормального качнути? Давайте тривалість житті персонажів, щоб я не так часто викликав генералів. Так, і зараз в наступній коаліції проти нас буде ще Нова Зеландія. Стоп. Не всі зі мною воювали. Зі мною Того в цій, в цій війні не воював. Так все одно я Нігерії не оголошу війну, а ось Того можу оголосити війну.
Байдуже, що я ще і Нігерії оголошу війну. Так, хто ще? Зімбабве. Я з Зімбабве не воював, з вами двома не воював чомусь в цей раз. Блін, це союзник Мозамбік, ну байдуже. Ти, твоя мета зафарбувати це все. І по-хорошому б Свазіленд також одразу розібрати. Все вперед. Зараз з трьома країнами одночасно воюю. У, Колумбія. Колумбія сформувала проти нас коаліцію. Коротше, тут я зрозумів, головне, щоб у ініціатора коаліції не було мети цей мирного договору зі мною. Якщо у ініціатора коаліції мирний договір зі мною, то він не може оголосити. Якщо в нього немає мирного договору зі мною, то він може оголосити. Тобто в минулий раз Австралія до закінчення мирного договору пішла і сформувала коаліцію проти мене. І вона змогла це зробити, тому що в них зі мною не було мирного договору з Австралією. А кого я там ще опустив? Когось опустив? Так, а тепер я ще з Новою Зеландією воюю. А, Нова Зеландія це в коаліції просто проти мене. Це я не окремо оголосив. Ой. Ну та, на жаль. <laughs> Дуже багато країн в коаліції. М-м, в принципі, то я можу сильно не паритись. триста тридцять. Давайте прямо в Колумбію. У нас ще триста тридцять в Нову Зеландію. Вперед, мені зараз найважливіше залізти в Колумбію. Так, зі Свазілендом я закінчив. Мінус ворог. Далі там з того важливо закінчити. З Колумбії ми вже двадцять три, ще знову ж, не запливши навіть в Колумбію. Так, з того майже закінчили. Все. Ось це все. Так, з Нігерією я більше не воюю, але воюю з кимось з вас. З Тунісом. Так. А зараз ще з Зімбабве закінчу. Є. Зафарбовую. Так, у мене дві вісімдесятки. З Нігерією я не воюю, але, скоріш за все, з Лівією ще. Ну-ка, давайте, хто? Є хтось маленький, з ким я зараз воюю, але з ким я не перекритий. Ой, давайте. Дратуєш. Так, це Ємен у нас. Можна Ефіопію перекрити, в принципі. І Об'єднані Арабські Емірати. Бо навряд чи в найближчий час я зможу що, що Ефіопію, що Об'єднані Арабські Емірати захопити. Не зможу, бо постійна коаліція. Ось ця постійна коаліція — це пекло. тридцять шість навіть не допливши. сорок. Давайте п'ятдесят. Я хочу п'ятдесят, не допливши до Колумбії зібрати. Все, я вже доплив, п'ятдесят є. Так, вас розділити. І зафарбування. Вперед. О, там колумбійці щось намагаються мені зробити. Все. Зробити вимоги. Мінус Колумбія. Упс. Упс. І при... У мене десять тисяч прибуток, враховуючи те, що я там мінімальні податки поставив, максимальне утримання армії і так далі. І в мене, блін, ліміт ще недостатньо, щоб ще збільшуватись. Так, дивіться. Є Бразилія, є Перу, Бразилія. Ти будеш в наступному війні проти мене. В наступній коаліції проти мене. Блін, з усіма іншими просто мирна угода. Так. В тебе двісті дев'яносто дев'ять, хоча, та блін, більше трьохсот не потрібно мені військ. Так виходить, що в мене тут лишилось триста десь. Так, десь поруч. А, Зрозумів, ось тут поруч Нідерланд, ось Новою Зеландією. Давайте поділити навпіл. сто шістдесят нехай лишається на Нову Зеландію. І ще... М-м, нас ось тут не перекрито, і це мене дратує, тому давайте сто шістдесят п'ять також поділити навпіл. вісімдесят п'ять з яких попливе в... Та ось тут станете, я буду вас відправляти на ось ці, ось ці країнки Гаїті і так далі. Або можна когось на Лівію відправити, бо Лівія точно буде... А, Лівія, так. Лівія проти мене. Знову ж, завдяки тому, що в мене навпроти всіх стоять війська, я можу сильно не хвилюватись. Так, ти двісті п'ятдесят один, ти двісті дев'яносто дев'ять. Бразилія логічніше з Бразилією спочатку розібратись, але захопивши Бразилію, я отримую більше, більше прикордонних ворогів. Оголосити війну пірушки. сто шістдесят п'ять в Лім, сто шістдесят п'ять в зафарбування. І тому вони типу бомбочку скинули вдачу вам. То ви програєте зараз, не хвилюйтесь. Ви вже зливаєтесь. У, а вони непогано тут бої тримали, до речі. Все. Піру програли. Так, сподіваюсь, зараз коаліцію ніхто не сформує проти мене. Бо я тут збираюсь йти на Бразилію. Або на Болівію. Да, захопивши Болівію, я то... Хоча, та яка вже різниця Болівію чи Бразилію захоплювати? Давайте краще з Бразилією розберусь, поки в мене є можливість більш-менш легко це зробити. Ой, в тебе є союзники навіть. Та байдуже. І, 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 і. Де ваша столиця? Вона має бути в Бразилії. Бразилія. Вона десь тут. Так, давай так. А, стоп. Ось тут. Що? Окей. Ось тут ваша столиця. Боти вміють переносити столицю? По якому принципу ти переніс сюди про столицю? Давайте. У, як вони багато сюди атакують, але дарма. М, зараз, скоріш за все, проти мене коаліція буде. Все. Чисто стоячи на місці, ми зібрали собі сорок шість відсотків переваги. Так, а далі фарбування. Ось так. Вперед. Зараз швидко наберемо тут повну перевагу, бо вони позливались об мене. Так, ось ось буде коаліція. М- можливо, одразу після війни з Бразилією збереться коаліція проти нас. Є. Захоплення Бразилії. чотириста сорок один агресивна експансія. Це Брази... Це населення Бразилії? сто сорок вісім мільйонів. Цікаво, яке в мене населення? Ну так, це точно населення Бразилії, це точно не моє населення. У мене населення так, трохи більше. А саме чотири і вісім мільярди. Ну так, копійки. Китайців двадцять відсотків, українців тринадцять відсотків. А чому? А, там же ми не прям... Тут нема прям асиміляції. Я просто нагадаю, що українців нас... Я не розумію ці циферки. Можливо, шістсот мільйонів. По логіці шістсот мільйонів має бути українців. Угу. Або триста. Та ні. Ну так, шістсот мільйонів, трохи більше шістсот мільйонів має бути українців тут. В Києві в мене вісімсот тисяч населення. А де найбільша кількість? Ось тут, в цій провінції три мільйони. Ні, але темп зростання вони найбільші в Києві. Може, хм, може людські ресурси також треба збільшити? Рівень місцевого людського ресурсу. Так, зараз дуже багато сюди вкачав. А давайте ефективність оподаткування в провінції дуже сильно качну.
І економіку в провінції. У мене зараз спадок закінчиться. Все, весь спадок витрачив. Все, Київ. Вперед. Ну що ж, по посиланню в описі ви також зможете знайти ігри, в яких ви зможете за Україну захопити весь світ. Це мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!